Ох, нічого собі, що у нас тут на складі. Марс чотириста телескоп. Ну, Рідко, рідкісні гості у нас сьогодні, але тим не менше нагадую вам, що ми теж таке можемо робити. Це Марс чотириста з телескопічною стрілою. Тобто стандартний може у нас піднімати на висоту метр сімдесят з телескопом два тридцять. Видвіжна стріла, доп. Лінія для челюсного ковша, для навісного обладнання ще одна доп. Лінія. Ось така машина з, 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 з противагами. Колеса права-ліва сторона крутяться одночасно, тобто він вважається повнопривідний. Ось так, наклеєчками з керування. От. Це виконавчі механізми, це щітка, наприклад. Ось це там відкривати, закривати ковш челюсний, це ще якісь механізми. А, це видвігати стрілу. От. Ну, ось така штука. От, тобто він якби ось така штука. Ох ти ж йоп, твою мать, блядь, налякав. З цієї сторони покажу. Ось така тема. Вимкнемо масу. Налякав мене, блядь. Голосний парень. Все. Вінниця Міні Дігер. Пам'ятайте, лопатою швидше, в цьому випадку тачкою швидше. Всім дякую. Звертайтесь.